Мені вже нудно, демон. З нудьги всихаю, як лимон. Розповіси мені про щось цікаве. В сварках століттями завжди яскраве.
Як щодо сенсу у житті, ще мало хто дійшов до його суті.
Хіба питання тривіальне це? Хоч і дітей питаю це.
Ох, поверхню дивишся на речі ти, тому і не дійшов життя мети. Дивино, тут дівча сумне сидить, і у альбомі щось старанненько виводить. Усі сказали, що нічого в неї не виходить. Продовжує вона таких людей уперто обходить. Гадає, раз нема таланту, буде праця. Такий же сенс у неї вдався.
Комусь довести протилежне щось. Чи визнає неправоту цей хтось? Життя змарніти на таке дивацтво.
Бачити себе зі сторони – блюзнарство.
Новий яви мені життя запал. Хочу, щоб глибше ти копав.
Жага до знань – то школи головний девіз. Для вченого це не сюрприз. Усіх дітей батьки повчають, але своїх не завжди мають. Не перший рік тут жінка викладає, добре й чутливо, ласкаво школярів навчає. На жаль, батьків не було в неї. Не збутись вже дитячій мрії цієї. Тож вирішила учнями пожити. Вони йдуть, дарують на прощання квіти, нові приходять, блимають очима. Багато розставань у неї за плечима.
Історії сльозливі для інших бережи. Хочись, щось новіше покажи.
Нове старе добре забути. Не вперше про кохання тобі чути. Закохан безнадійно тут один хлопак. І не розділено, як сталось так. Ходив за дівчиною він, не відбулося ніяких змін. Він перепробував усе, що міг, та стався невеликий збіг. У іншого закохана вона, іронія життя, штука злобна.
Замовкни! Не туди тебе несе.
Чому? Чи вже погане то моє есе?
Усі твої історії сумні.
Для мене взагалі нудні. Я починаю думати, що сенсу вже немає.
То голова твоя дурна все знає. Диви, людського духу оптимізм, по-науковому це буде гедонізм. Живи у насолоді, не страждай. Кожного дня пригоди різні май. Забудь про страх майбутнього та осуд. Життя лиш раз, тож дій на свій ти розсуд.
Ти що? Морочив мене грішний?
Не злися, Фауст, ти такий смішний. Питання вічні не розв'яжеш, як клубок.
Тобі такі питання на зубок. Ну як не хочеш правду ти мені казати? Придумай, чим мене ти будеш розважати?